В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів. Перед мікрофоном Валентина Орлова. В кожній порі людського життя є своя особлива основа – відчуття присутності, перебування в часі. Категорія філософська, мистецька, просто людська. Роки розвивають нас, трансформують світогляди, утверджують саму місію, з якою ми прийшли. Звісно, йдеться насамперед про гуманістичне, духовне, яке здатне об'єднати минуле із майбутнім в теперішньому. Над цим варто міркувати завжди. Ліричний подих зафіксованих у часі переживань нива поетична, літературна. Ніби відеокадри-ракурси постають у віршах, які склали нову поетичну збірку відомої української поетеси, письменниці, перекладача, нашої землячки Лесі Степовички. Її назва «Осінні люди».
Все ще вабить серпень свіжим сіном, ще дарує медом щедрий спас. Ми не літні люди, ми осінні, літечко склював підступний час. Осене, надходить час прозріння, літечко, прощай вже назавжди. Ми не літні люди, ми осінні, нас уже полюють холоди. Але вперте серце не здається, і летить твоє навстріч мені. Хтось на нас скептично озирнеться. Літні люди, а в очах вогні. Сонце прожене примарні тіні, спалахне мій вогник від твого. Ми не літні люди, ми осінні, ми ще з тобою, ого-го, ми ще повоюємо за правду, ми ще помандруємо в світи. Тільки б вірить, як в 17, радо, я для тебе і для мене ти. Ти мені таким здаєшся сильним, молодим, надійним повсякчас. Ми не літні люди, ми осінні, Бог з ним з літом, осінь любить нас.
Пані Лесю, вітаю вас із новою вашою поетичною збіркою, яка нещодавно побачила світ у Львові у видавництві «Ліга Прес», і має вона метафоричну ємку назву «Осінні люди».
Ця моя книжка – це насамперед ода осені. І осіннім людям – це ті всі, хто любить осінь насамперед.
Ця збірка має кілька розділів. Про кожен із них можна було б створити окрему програму, тому що Вони насичені філософією, мудрістю, емоційними інтонаціями життя, яке минає і яке є сьогодні. Ці осінні люди – постаті, які ми добре знаємо, люди відомі. Когось уже, на жаль, немає серед нас, а хтось дає нам можливість радіти у спілкуванні із ними. Тут кілька віршів присвячені от таким відомим людям, про яких ви теж говорите з великою теплотою і з великою шаною.
Серед таких осінніх прекрасних людей, які саме сповнені енергією, є унікальна людина, це академік Національної академії наук України, ректор Національного гірничого університету Геннадій Григорович Півняк. І він, до речі, осіння людина і за народженням. Присвята Геннадію Григоровичу Півняку. Чоло високе, думка ясноплинна, душа розкрилена для усмішки й добра. Під Божим небом є така людина, відома всім на берегах Дніпра. Талант ви маєте до музики і сцени, і до красномовності властивої митцям. Вас полюбляє богиня Мельпомена, і музи покровительствують вам. Такому б чоловіку, президентом, тримать в міцних руках кермо доби. Ви ж стали батьком тисячам студентів, бо не втечеш від карми і судьби. Політика, крутійка й повія, у темні хащі будь-кого зведе. Наука ж, чесна праця й чиста дія. Шукай, і істина тебе знайде. У вашім імені струмує ген надії, якою щедро ділитесь з людьми. Онуки здійснять нездійсненні мрії, у серці вашім злагода і мир. Карбуєте свій крок упевнено й плідно, вам невідомі сумніви і страх. І недарма заримувались гідно батьківське прізвище і гордий фах гірняк. Сягнули ви висот академічних, і вам під ноги стеляться жита. Вітчизна до нових досягнень кличе, і Бог дає благії довгії літа.
Звичайно, кожна нова книжка – це поступ і для її автора, і для читачів, які шанують творчість поета, письменника загалом.
«Виходьмо, браття, на майдани» – це особливо болючий розділ цієї книги. Врешті можна сказати, що, напевне, він писався ціле десятиліття, тому що вірш, який ми здавна знаємо, «Майдан, сонечко жовтогаряче», і ті вірші, які ось з'явилися порівняно недавно, вони об'єднані тим життям не лише кожного із нас, а життям України протягом от усіх цих років вже 21-го століття. Коли ви читали ці вірші з Майдану, звертаючись до людей, або ж спілкуючись із учасниками АТО, або просто нашими захисниками, звичайно, люди ці вірші сприймають і зі сльозою, і з якимось биттям, чи стишеним, чи навпаки, дуже сильним сердечним биттям.
Я б хотіла сказати, що Майдан – це, в принципі, не площа якась така в місті чи в селі, де відбувається дійство, а це така формула української ментальності. Дивіться, це віче. Воно було в Київській Русі, воно було в козаків, коли обирали. От це та відмінність від ментальності іншої держави, тої ж російської держави, де цар-батюшка важливий. От важливий цар, і він і гріхи відпустить, він і полюбить, і приласкає, пожаліє, і покарає. Розумієте, це інша ментальність. А українці, мені здається, тут така вольнолюбивість, що того гетьмана обирали і могли саме його скинути. Це дух народний в цьому Майдані. Тому, звичайно, поети не можуть залишитись байдужими до цього прояву народного, такого нестримного духу, такої волі до свободи. Майдан переміг, але розпочалося те лихо, нав'язане нам сусідом, яке зараз і досі ще триває на Донбасі і знову відновлюється, і не можна бути байдужим. Відділення мого серця, як і різні відділення цієї книги, бо в ній стільки ж відділів, скільки в мене в серці. Тут є філософія, тут є дружба, тут є кохання, тут є Майдан і війна, і тут є художні переклади світової літератури. Отак моє серце і б'ється. Прочитаю вірш, який називається «Смерть. Російська рулетка». Смерть, російська рулетка, розгулялася на Донбасі, і так її курву ковбасить, і так вона відьма куражиться, з ким би оце розважиться, мерзенна стара емеретка, найогидніша із повій, каже бійцю Нацгвардії, я нашій зустрічі радуюсь, сьогодні ти, хлопчику, мій, сьогодні п'ємо маренго, сьогодні танцюємо танго під градів акомпанемент. Знімай свій бронежилет, я тебе легенько пораню і прикінчу на ранок, а може в обіймах палких за душу, а схочу додому тебе відпущу.
Я тебе не боюся, смерте, та чому саме я мушу вмерти? Питає боєць молоденький. Слухай сюди, каже смерть дурненький, мене не цікавлять гопники, в їхніх жилах наркотики, а мені кортить напиться свіженької твоєї кровиці. Я люблю косити отих укропів дурних молодих, що кричать Україні слава, у мене на вас облава. І гуляє російська рулетка свій кривавий нахабний бенкет. Скиглить Європа Обамі в жилетку і шкірить зуби у шафі кремлівський скелет. Отакий от вірш. Я його читала перед бійцями батальйону Дніпро-1, тепер це полк Дніпро-1, і ці хлопці молоді, від 22 і, може, до 45, опалені війною, яких вона трусонула, яких вона не злякала, бо вони не скорені, вони виконали заклик серця, бо вони всі добровольці, вони всі пішли на фронт добровільно, вони втратили там 30 товаришів під Іловайськом в цьому жахливому пекельному котлі. Про це навіть уже фільм поставлений, ви знаєте, «Іловайськ. Лицарі неба». І коли я читала цей вірш, я відчувала цю тишу. Вони сприймали це на нерві, не сльозі на якісь. Для мене дуже дорогоцінна ця реакція. І в мене є ще один вірш «Розмова з поезією», де поезія відривається від поетеси і летить на Донбас і каже: а завтра до бійців я знову полечу. Вони поезія, а я лиш волонтерка, гримас війни, слабке мале люстерко. Я вважаю, що поети сьогодні і всі слова, які тільки є на світі найпрекрасніші, вони не здатні передати тої мужньості, тої відваги, того ризику, який проявляють наші бійці на фронті. Я схиляюсь перед ними, присвячую їм цього вірша і всі мої вірші на цю тему, тому що вони герої і тому що насправді сьогодні поезія – це вони. Така моя думка.
Оця духа сила, вона з молитвою, вона з мамою, з татом. У кожного із нас були або є ці унікальні люди, які привели нас в цей світ. І ця молитва, хай вона не голосна, хай вона десь промовлена в окопі, і хай у серці є цього солдата, вояка, тільки згадка про те, як цю молитву шептала мати або бабуся, все одно це молитва вселенська, бо вона за правду, за істину, за свободу і за країну, в якій ми всі живемо. І «Со духом твоїм» – це теж один із розділів вашої книги «Осінні люди». Цей розділ і про рідних людей, і про вірування, і врешті про саме життя.
Це розділ присвячений духовній поезії, це вірші про двунадесяті свята, оці, які в нашій українській традиції здавна святкуються, та ж Трійця, той же Великдень, Великдень як свято весни, Трійця як свято Мокош, як свято зелені, природи. Тут же є і вірші присвячені духовним людям, священникам, священнослужителям. Якщо дозволите, я прочитаю один із них. Він присвячений отцю Василю Пишному, настоятелю храму Покрови Божої Матері в селі Рубанівському, це Васильківський район на Дніпропетровщині. При цьому храмі є два музеї. Тут підтримується і повага до літератури, і любов. Тут музей Івана Манжури, там є музей народних знарядь праці. І головний там, звичайно, в цьому храмі пан отець Пишний. Цю духовну лірику і мою повість про батька Нестор Кар-Хуторянський було видано в видавництві цього храму, Рубанівського храму. Вони мають своє видавництво, яке називається «Навіки». Ця книжка моя називається «І со духом твоїм», як ви правильно почали цю розмову. Але я думаю, ми про неї поговоримо в іншій якійсь програмі. Я дуже дякую, уклінно дякую отцю Василю Пишному за те, що він такий наш духовний провідник, за його служби, за його духовне ставлення не тільки до Бога, це зрозуміло, а до людей. Він говорить: люби Бога і живи як хочеш. Отаке от гасло. І отакий вірш прочитаю, він присвячений цьому храму і його священникам. Рубанівське, бузковий раю, до тебе знов летить душа, тут в нас в любові іскупають, тут нас Господь не полиша, тут у прозорій руставиці омиєм крила і серця, щасливі люди, риби й птиці, і зблисне Божа блискавиця, за що нам благодать Отця? Тут Боже Слово торжествує, і рідна мова розквіта, і ми співаєм Алілуя в країні нашій многая літа.
Мушу зазначити, що книга ця проілюстрована зображеннями скульптурних робіт відомого в Україні митця Ярослава Мотики. Він лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка. Його творчість відома не лише у нас, а й далеко за межами. І оця українська основа, вона ніби паралельно іде із віршописанням і тими поезіями, які ми тут бачимо. І на презентації пан Ярослав Мотика теж мав слово тут у Дніпропетровську, приїхав зі Львова, і це був такий цікавий дуже діалог ваш із ним і митців, які також прийшли, аби пошанувати творчість двох авторів цієї книжки, можна сказати. І тому, звичайно, лірика і творчість теж переплітається тісно, перетворюється, переливається з одної поезії в іншу.
Я дякую, що згадали ту презентацію, власне, про презентацію. Всі музи зібралися. Була поезія, була скульптура, була виставка робіт пана Ярослава Мотики, який лауреатом Шевченківської премії. Були картини, живопис був, були емалі і була музика. Грали музиканти з філармонії. Світлана Сербокрил на скрипці грала, а артистка оперного театру Оксана Григоренко співала українську світову класику. Це був чудовий вечір. Я також презентувала цю книгу в Національному гірничому університеті, Центрі культури української мови імені Олеся Гончара, де я працюю. Це була ідея нашого ректора там презентувати цю книгу. Я також презентувала її в Національному університеті імені Олеся Гончара. І також я презентувала перед бійцями АТО і, власне, в полку Дніпро-1, де я зараз викладаю українську мову на прохання штабу національного захисту. І також ще у Львові я презентувала перед колегами по перу в спілці письменників.
Пані Лесю, ця книжка має таку колористику осіннього соняха, придніпровського соняха, бо оформлена вона ілюстрацією із картини нашого відомого майстра пензля Олександра Нем'ятого «Орільські соняхи», жовто-гарячі, такі, які ми їх знаємо і бачимо.
Так. І бачите, це ж не реалізм, ви бачите, вони тут так нависають, і якісь і будяки, і соняхи.
Да.
Я Сашкові кажу, а як картина твоя називається? Він каже, а ніяк не називається, назови як хочеш. І я її назвала. Це імпресіонізм. Тут навіть це можна сказати, що це люди стоять, чи якісь вартові степу, чи якісь там брати сонця до нього голову піднімають. Це неймовірна картина, фантастична. Вона дає вогонь цій книзі. В ній є свій вогонь. Але уявіть собі, що це третя обкладинка, третій варіант. Я шукала, шукала по всьому світу картини, а прийшла до Нем'ятого, до земляка, до Приорільця.
Ну так народжується гармонія, врешті-решт, правда?
Так. І ця обкладинка прикрашає цю книгу. А про гармонію кохання ви говорили, то дозвольте я прочитаю вірша. Твоє кохання, твоє кохання, як криниця, здається, в ній немає дна. Твоє кохання блискавиця, що землю й небо вмить єдна. Це лан нескошеного жита, палаци з каменю на піску. Та страшно, що могла б прожити, тебе не стрівши на віку. Ти є, і не буде вже другого, і свято вірим я і ти, що ми не скривдили нікого своїм коханням золотим. І оцей от вірш я ним завжди завершую вечори, він якось гармонізує все сказане, тому що тут все дуже різне. Якщо можна, я наостанок ще прочитаю. Він такий філософський. Як довго життя триває, вже стільки всього було, Потроху душа вичахає, як пічка, як гутне шкло. І сумно, що всі вичахають, і дружби тануть, мов дим, і справи нікому немає до щастя твого й до біди. І ми до противного мудрі, як той всевидющий рентген, просвічуєм наскрізь нутра підступних хижих гієн. Як швидко життя минає, тримаймось за кожну мить, ще ватра в степу палає, ще в серці вогник тремтить, і знову душа в нірванії кудись її бідну несе. А отже, ніщо не минає, поки не минуло усе.
Пані Лесю, я дякую вам за участь в нашій сьогоднішній розмові і гадаю, що шанувальники вашої творчості, радіослухачі дослухаються до цього осіннього мудрого дихання, яке присутнє в житті кожної людини, незалежно від того, скільки вона має років. Насправді, кожного разу, коли з'являється якась нова поетична збірка, це ніби входження у всесвіт людини, яку ти і знаєш, і не знаєш водночас, і це входження в світ нашого духовного буття і світ, який ми знаємо і не знаємо водночас, а пахощі і кольори осені завжди присутні в нашому серці. Хай вам таланить, хай щастить і народжуються нові поезії, і життя триває не тільки з осінніми кольорами, а й з кольорами весни, літа і всього того, що воно саме нам дає.
Дякую вам за побажання, за цікавість до літератури, до поезії, до моєї творчості, зокрема. Дякую вам.
Сьогодні у розмові із відомою українською поетесою, письменницею, перекладачем, нашою землячкою Лесею Степовичкою ми презентували її нову поетичну збірку «Осінні люди». Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму створено на державне замовлення.